Ще одна новинка для любителів готичного роману з елементами фентезі та сучасного магічного реалізму, яку варто прочитати цієї осені. Це «Будинок Старлінгів» від Алікс І. Герроу. Це книга від видавництва Artbooks, в неї дуже гарна обкладинка, також дуже гарний кольоровий зріз. Історія розгортається навколо Опал, дівчини, яка мріє вирватися зі свого маленького містечка разом із своїм молодшим братом. Коли їй випадає нагода працювати в зловісному будинку Старлінгів, який овіяний жахливими легендами, вона виявляє, що в цьому місці приховано набагато більше, ніж просто страшні чутки. Минуле і містичні сили починають втручатися в її життя. Головні персонажі в цій історії – це Опал, цинічна, але дуже віддана сестра, Джаспер, її молодший брат, який обожнює знімати аматорські фільми, Артур Старлінг, спадкоємець дивного маєтку, загадковий, похмурий, мучений кошмарами. З перших сторінок мене ця книга неймовірно зацікавила, але єдиний нюанс, який мене відштовхував від читання історії, це те, що авторка, описуючи своїх персонажів, використовувала дуже дивні описи, тому що вона весь час говорила, що її персонажі є потворні. І я весь час намагалася уявити якихось гарних персонажів, тому що в своїй голові я звикла уявляти ідеальних персонажів, тому що так нас навчили фентезі, але авторка намагалася зруйнувати ці стереотипи, і кожного з своїх персонажів вона описувала потворними. Я цій історії поставила сім з десяти, лише через те, що я не звикла читати одиночні книги, і мене трохи засмутив кінець, не тому що він був поганий, все доволі логічно закінчилося, майже всі теми були розкриті, але мені не вистачило. Мені захотілося трохи більше провести часу з цими персонажами, але одиночні книги – це одиночні книги, і я знала, на що йшла. Якщо ви читали вже цю книгу, то пишіть в коментарях, як вам вона, а якщо ні, то пишіть, чи зацікавила вас ця книга. А я вам дякую за перегляд і побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!